Всі дороги ведуть до ям. Минулорічну перевірку снігом та холодом дорожники провалили. Відтак ще з весни почали виконувати роботу над помилками. Готуються та бояться, аби нова зима не принесла старі проблеми. Тим часом даївці вказують на наявні недоліки.
Створено запасів, достатніх запасів паливно-мастильних матеріалів, далі фрикційних матеріалів, технічної солі. Ну, відповідно, десь не вистачає десь понад 60%, від 50 до 60% необхідної кількості. Снігочисна техніка застаріла і потребує оновлення.
Дмитро – водій із досвідом. Про минулорічну зиму навіть згадувати не хоче. Чоловік каже, грошей на ремонт автівки витратив чимало, а все тому, що дорога перетворилась на справжню смугу перешкод.
З жахом вспоминаю минулу зиму, яка вздовж і поперек розбила наші дороги. Це було нереально, це треба було мати залізні нерви. Кожен ранок я знаю, що виїжджаю з дому на роботу, і по цим дорогам, ну, це було практично нереально їздити. Дійсно, от стидно за от нашу об'їзну.
Дмитро знає чи не кожну ямку у місті. Разом з водієм вирушаємо перевіряти, чи щось змінилось з весни.
Так, заїжджаємо в цей мікрорайон, де дуже кепські дороги. Скільки я себе пам'ятаю, скільки я вже за рулем, це з 2006 року. В Дубово завжди були погані дороги, дуже погані дороги. Треба об'їжджати, воно, во-первых, создає аварійну ситуацію на дорозі. Машини не можуть роз'їхатися, бо той обминає, вже як в Англії їздять, знаєте, по ліву сторону. Так само тут кожен хоче обминути, аби свою машину не пошкодити.
На 7200 кілометрів доріг 336 мільйонів гривень. Саме стільки коштів було виділено на дороги Хмельниччини. Вистачило їх ненадовго.
Виконали ямковості на 300 тисяч метрів квадратних, ліквідували ямковості цей рік. Якщо брати в порівняно з минулим роком, це становить майже в два рази більше. На ліквідацію ямковості було використано 20 тисяч тонн асфальтобетонної суміші.
До зими готуються вже сьогодні. Буде чим посипати, дороги будуть функціонувати.
На сьогоднішній день маємо 64% заготовлено фрикційних матеріалів. Ми на сьогоднішній день маємо 47 вагонів солі, це 3400 тонн. Враховуючи залишок минулого року, це становить майже 59%. І до 1.11 ми заключили договір, і нам ще поставлять 20 вагонів.
Головне, щоб було що посипати, зазначають даївці. Адже те, по чому їздять хмельницькі водії, в деяких місцях дорогами назвати важко. А це і є головною причиною ДТП. Тому існує твереза думка – автошляхи потрібно не ремонтувати, а будувати з нуля.
Дорожній одяг можна укріпити тільки за рахунок того, що починати його будувати з нуля.
А те, що зремонтували, необхідно підтримувати. Про це підрядники дуже часто забувають. А ще за погані дороги мають відповідати голови районних рад.
Головам райдержадміністрації, міськвиконкому поставлена задача Не тільки державного значення дороги, ну, в принципі, в нас повинна до кожної школи, до кожного ФАПа повинна бути дорога.
Для того, щоб отримати 7200 кілометрів доріг, нам необхідно мільярд. Мінімум. А ми маємо сьогодні, наприклад, 300 мільйонів. Десь 14%, 20%.
Тож, якщо маєте зайвий мільярд, відтак допоможіть врятувати наші дороги, адже зима не за горами.